Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, починається зимова підтримка, починають роздавати гроші українцям, кому по тисячі, кому по шість з половиною тисяч гривень, також додаткові функції туди додають, електроенергію безкоштовну, там постої по триста кіловат, зараз розповім кому що і як. Але є один нюанс, вже зараз Денис Улютін заявив, що грошей виділили десять мільярдів, тобто на десять мільйонів людей. десять мільйонів, а нас, українців, набагато більше. Я надію, що на дуже багато більше. І таким чином друга частина отримає ці гроші не зразу. Як то буде відбуватися, та як того року. Ті, хто не встиг отримати в грудні, отримують десь аж в березні, в квітні чи, дай Боже, в травні наступного року, коли буде затверджений бюджет. Ну, вступить в дію новий бюджет. Тому, щоб не пропустити, отримати їх відразу тим людям, які хочуть їх отримати. Тому що це потрібно писати заяву. Зараз також розповім, що, де і як. То слухайте уважно, робіть прості дії, слідкуйте за моєю інформацією. Я буду відразу то все розповідати, щоб ви були в числі перших, щоб ви отримували ці кошти. Тож, давайте швиденько розберемося. Отже, президент України Володимир Зеленський знову в цьому році дав розпорядження ініціювати уряду зимову підтримку і було розроблено ряд дій для її реалізації. В цьому році розширили список отримувачів допомоги. Тисячу, зокрема, може отримати кожен українець без виключення. Там є лише одна проста умова, зараз про нього також розповім. Але перед тим хочу висловити слова величезної вдячності. На каналі нас вже один мільйон триста сорок п'ять тисяч. Кожен день ця оця циферка змінюється. Величезна подяка вам. Це, ну, підтвердження того, що я роблю щось корисне, правильно і що вам то подобається, що вам то корисне. Тому долучайтесь, ті, хто ще не долучився, кнопочка підписатися під цим відео. Підписуйтесь на канал і таким чином взнаєте всі актуальні новини в зручному, швидкому, доступному форматі, вчасно. І робите, наприклад, як з цією зимовою підтримкою, перші подаєте заявку і отримуєте вже в грудні свої гроші. Тож, програма зимової є підтримки. В тому році було щось схоже, але є ряд відмінностей в цьому. Е, перше, по тисячі гривень кожному українцю. Кожен українець без виключення може подати на отримання тисячі гривень. Вже зараз говорять, що буде подача через Дію і буде виплата через Укрпошту. Ті, хто в списках в Укрпошті, через Дію не зможуть подати. Всі остальні, а мають прийти на пошту і взяти якихось там ліки, заплатити комуналку. Ну, зараз я розповім, на що можна буде їх потратити, ці гроші, бо ж не на все можна їх тратити. То мають прийти на пошту і забрати то, а хто не на пошті, то в Дії і будуть нараховувати їх на спеціальну цю нову Дія-картку. Про Дія-картку також зараз також швидесенько поговоримо. Тому поїхали по порядочку. Тисяча гривень. Кожному українцю без виключення, який перебуває в Україні. Ті, хто за кордоном, не зможуть її оформити і, на жаль, ті, хто на тимчасово окупованих територіях, також не зможуть скористатися цією функцією. Вона там буде недоступна по зрозумілим причинам. Так? Далі, шість з половиною тисяч гривень. Також додаткова програма підтримки, зимової підтримки, нарешті оголосили список. Хто ж може її отримати? Одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Надбавка на догляд – це оцих дев'ятсот сорок шість гривень, яка надається саме одиноким пенсіонерам. Як її оформлювати, хто її має право оформити, я вже декілька разів розповідав в своїх відео. Дуже багато людей скористалося цими підказками і оформили цю допомогу на догляд, і наразі її отримують. І крім цих дев'ятсот сорока шести гривень, які вони оформили раніше, зараз ще й отримують шість з половиною тисяч автоматично. Ну, круто, круто. Але, на жаль, не всім пенсіонерам по шість з половиною тисяч, а лише цій категорії. Це прикро, но такі умови. Далі, діти із малозабезпечених сімей до вісімнадцяти років. Це ті, хто офіційно мають статус малозабезпеченого. Ну тут я не знаю з цим нюансом, хто перейшов на базову соціальну допомогу, у них забрали статус малозабезпечених, чи, чи дадуть їм цю допомогу наразі тим, хто змінив свій вид виплати. Тут я вам розберуся, обов'язково розповім. Поки що це під таким знаком питання. Далі, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб. Далі, діти, вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, у тому числі діти з інвалідністю, діти під опікою чи піклуванням. Всім цим людям буде нараховано по шість з половиною тисяч гривень зимової підтримки. Наразі таких людей в Україні налічується шістсот шістдесят тисяч і в бюджеті на них закладено чотири і чотири мільярда гривень. В загальному на зимову підтримку закладено чотирнадцять і чотири мільярда гривень. десять – це на тисячу, які називають в народі тисячу Зеленського, да? І чотири на е, оцих шість з половиною тисяч цим категоріям, які я назвав. Далі, е, бачимо, тут ще списки продовжуються. Тисячу всім без виключення. До речі, як тільки виплата тисячі почнеться, прийом заявок на виплату тисячі почнеться п'ятнадцятого листопада, тобто зовсім скоро.
І буде тривати до п'ятнадцятого грудня. Як тільки він почнеться, я зроблю повну відеоінструкцію, як то зробити, де що натиснути, як підключити ту карту, як її вибрати. Все детально вам отак зроблю, як ви любите, щоб просто по тій відеоінструкції за п'ять хвилин все зробити. Тому це чудовий привід ще раз подумати, долучитися до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, щоб не пропустити це відео. Адже YouTube саме так працює. Ті, хто підписані, перші отримують сповіщення. Тому не втрачайте можливості, підписуйтесь і тоді відразу ловіть відос і робіть по ньому оформлення цієї допомоги, оформляйте її і отримайте. Тому що, ще раз повторюсь, виділили лише десять мільярдів в цьому році. Це означає, що лише десять мільйонів чоловік отримає в цьому році цю допомогу. Якщо подасть заявку більше, остальних перенесуть на наступний, так як було в минулому році, і ждати прийдеться набагато довше. шість з половиною тисяч для категорії, які назвав. Далі, три тисячі безплатних кілометрів Укрзалізницею будуть мати право подорожувати українці протягом року. Також програма такої підтримки населення. Е, ну, як? Я думаю, що це буде якось так. В білеті вказана відстань, да? Е, ви купуєте білет, і ця відстань списується з ваших, типу, рахунку, да, безплатних кілометрів. Коли дійшли до позначки три тисячі, далі вже білети платні. До того моменту берете безкоштовні білети. І далі також українцям цієї зими запускають програму комплексної безкоштовної перевірки здоров'я людям сорок плюс. Вони будуть мати право піти в будь-яку лікарню, будь то державна, будь то частна, записатися, як, ну, частна, яка бере участь в цій програмі, записатися, пройти комплексну перевірку, е, там буде ряд спеціалістів, да, визначено, і держава компенсує за це гроші саме лікарні. Це не дається на руки людям, це компенсується саме лікарні, а людина отримує результат у вигляді перевірки і інформації про своє здоров'я. Далі також з програми підтримки це сто безкоштовних кіловат в прифронтових регіонах або триста кіловат на родину. Тобто, якщо одна людина, то це сто кіловат, якщо родина, то не більше триста кіловат. Якщо це в грошах переводити, то це тисяча двісті сорок шість гривень. Також кожного місяця. Непогана підтримка. І мораторій на відключення будь-чого, світла, газу, всього. Ну, також, на жаль, лише в прифронтових територіях. Я думав, звісно, що в нас мораторій діє на відключення по всій Україні, але, читаючи такі заяви, тепер розумію, що по всій Україні за борги мають право відключати. В прифронтових регіонах зробили повний мораторій.
Тож, слідкуємо далі за цими програмами зимової підтримки. Я ж, коли вводили Дія-карту, я казав, що буде запущена якась програма, щоб, щоб всі люди цю Дія-карту оформили, типу як раніше було з нацкешбеком. Але в карті нацкешбеку поки що нічого поганого не бачу, і ці самі Дія-карті. Тому моя така особиста думка: дають, бери. Ну, в мене родина – це я, дружина, троє дітей. На нашу родину п'ять тисяч гривень, да? Тому що можна оформити як на себе, так і на дітей. На дітей також по тисячі гривень. Оформлює один з батьків. п'ять тисяч гривень – це е, на що можна потратити кошти? Так, забув сказати, да, інформації дуже багато. Тож, як і в минулому році, оплата комуналки, ліки, книги, поповнення мобільного, е, покупка білетів, донати на е, Зе Се У. Все це в цьому році так само стається чинним, а оцих шість з половиною тисячі ще можна буде потратити на теплі речі, одяг, взуття і на більш розширений список ліків, але саме українського виробництва. Все лише українського виробництва. Тому що ще крім підтримки населення, підтримуємо також наших виробників, тому що це наша економіка і наше майбутнє. Тож, з радістю вам розповів, надіюсь, все доступно детально. Очікуємо п'ятнадцятого, як тільки поступає інформація, що можете подавати заявки, я відразу вам роблю відос, таке повчальне, по-, поступове, покрокове відео, де ви чітко дивитесь, повторюєте, робите, і вже в грудні отримаєте свою тисячу гривень на кожного, а то й шість з половиною, в залежності від категорії, да, ваш, і користуєтесь нею. Тож, давайте розбиратись разом і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.